Сьогодні 9 травня, на пасіці відбираю частково мед сімей і роблю виховательки. Дана сім'я принесла 4 магазина повністю печатного меду. Ось крайні рамки, дивіться, яка печаточка. І п'ятий магазин повністю залитий акацієвим медом. За тиждень, думаю, теж відкачаю. І це всі такі рамки, всі. Кожний магазин з печаткою. Тут так же само, що відібрав. Ці два знизу магазина. Ось такі рамки всі. Все з печаточкою, всі рамочки роздуті, гарненькі, важкенькі. Ось. Такі рамки. Красота яка, а? Дивіться. Як працює карніка. 5 магазинів на 9 травня. 5 магазинів, це навіть якщо по мінімуму вважати, по 13 кг меду в магазині. Дана сім'я принесла 65 кг. А ще буде зацвітати липа. Ну і, звичайно, соняшник. Всім удачі в медозборі.